Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 12 за підручником інформатики 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Якщо потрібно, закриємо код попередньої програми та створимо нове вікно. Давайте зразу збережемо проєкт. Файл зберегти, збережемо у власній папці з іменем Оцінка якості. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Створимо список з іменем A, заповнимо список цілими числами. А далі з даного списку виберемо якесь число випадковим чином і присвоїмо його змінній vib. Для того, щоб вибрати випадкове число зі списку A, скористаємося функцією choice з модуля random. Тепер знайдемо індекс цього випадкового числа. Тобто, наприклад, якщо в змінній vib зберігається число 23, то нам потрібно знайти індекс числа 23. Пам'ятаємо, що нумерація в списку розпочинається з нуля, тобто це в нас нульовий індекс, а число 23 буде під індексом 1. Індекс збережемо змінній t. Для того, щоб знайти індекс по списку A, скористаємося методом index. Ну і залишилось тепер вивести результат за допомогою функції print. А виводимо змінну vib, тобто число зі списку, і виводимо сам індекс змінної vib, тобто де знаходиться дане число. Давайте виконуємо. У нас випадковим чином вибрано число 90, і воно під номером 7. Так, правильно, пам'ятаємо, нумерація розпочинається з 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер 6. 34 під номером 2. Все добре, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!